Колектив «Квіти Надії» знову завойовує перші місця. Коломийські танцівники повернулися з Ужгорода. Туди їздили у складі двох груп – молодшої та старшої. Наші земляки отримали найвищу нагороду у міжнародному конкурсі фестивалі «Перші місця». З виконавцями Коломийського будинку дитячої юнацької творчості спілкувалися мої колеги.
«Квіти Надії» знову кращі. Цього разу перемогу здобули на двох фестивалях. Спочатку одна із композицій колективу увійшла до десятки найкращих конкурсу «Фест» у Івано-Франківську. Колектив отримав не лише диплом першого ступеня, але ще й деякі цікаві сертифікати. А потім нашим танцівникам не було рівних в Ужгороді. Про це розповідає керівник ансамблю Надія Колесник.
2016 рік для нашого колективу розпочався дуже вдало. В лютому ми були на всеукраїнському фестивалі «Фест» в місті Івано-Франківську. Це такий фестиваль, де змагаються тільки танцювальні колективи. І, звісно, дуже приємно, ми ввійшли в десятку кращих постановок фестивалю, вибрали диплом першого ступеня дітки. І також нам був вручений особливий приз – знижка на поїздку в Болгарію. Я сподіваюся, що ми це використаємо і скористаємося цією поїздкою.
Дітлахи із задоволенням розповідають про танцювальні баталії. Кажуть, що було настільки багато колективів, що вони навіть не пам'ятають, звідки ці ансамблі. Однак не лише змагаються на конкурсах за перемогу, але й добре відпочивають.
Ми були в Ужгороді, мені дуже сподобалось. Там були сильні суперники і було дуже цікаво.
У Франківську, коли ми були, там теж було цікаво. Там всюди по-своєму цікаво, в кожному місті своя цікавість. Думаю, що сильніші були в Івано-Франківську. Там було багато колективів, які нам сподобались. Було ще багато сильних колективів.
Ми їхали на екскурсію в місті Мукачеві в замок Паланок. Ми побачили там різних скульптур, бачили різних кімнат.
Зараз «Квіти Надії» ще більш активно готуються до нових виступів. На них чекає чимала кількість фестивалів та конкурсів. І головне, як каже керівник, вони мають скористатися знижкою та відвідати влітку сонячну Болгарію. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».